Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Чи помітили ви, як змінилася природа останнім часом? На вулиці потепліло, сонечко яскравіше світить, день став довшим. З'явились перші квіти. Як ви гадаєте, чому так відбувається? Вірно, від нас пішла зима. Яка ж пора року настала? А вам в цьому допоможе загадка. Тане сніжок, оживає лужок, теплий вітер дме і яскраве сонце світить. День прибуває, коли це буває? Так, малята, це буває навесні. К нам прийшла весна. Дітки, а які пори року ви знаєте? Давайте разом їх пригадаємо. Зима, весна, літо, осінь. А зараз давайте пограємо в гру. Гра називається «Пори року». Дивлячись на картинку, ви повинні сказати, яка це пора року. Починаємо. Яка пора року зображена на цій картині? Вірно, зима. А цей малюнок яку пору року вам нагадує? Вірно, весна. А на цій картинці яка пора року? Вірно, літо. На цьому малюнку яка пора року? Правильно, осінь. А зараз я вам розповім, що відбувається навесні. День стає довшим, а ніч коротшою. Сонечко починає яскравіше світить, небо стає блакитним, прозорим. Навесні прокидається вся природа. Розпускаються дерева, починає зеленіти травичка. З'являються перші весняні квіти, починають прилітати птахи з теплих країв. Після зимової сплячки починають прокидатись тварини. А чи знаєте ви назви весняних місяців? Перший місяць – березень. Березові бруньки набухають. Другий місяць – квітень. Квіти з'являються. Третій місяць – травень. Трави зеленіють. Ось така вона чарівна весна. Ну а нам час прощатися. До нових зустрічей!